Повторимо, як ми знаходили скалярний добуток двох векторів на площині. Є в нас два вектора, вектор А з координатами А1, А2 і вектор Б з координатами Б1, Б2. Необхідно знайти скалярний добуток. Катінька, пам'ятаєш, як знайти за допомогою координат?
Координати скласти.
А ну не зовсім. Треба, от намек тобі, от так зробити, от так. А потім, що ми отримаємо, додаємо. Анюта.
У нас буде А1 помножити на АБ1 плюс А2 помножити на Б2.
Правильно. Ікси множимо, ігреки множимо і додаємо результати. Таким чином, ми отримаємо скалярний добуток двох векторів. Чим є скалярний добуток? Наприклад, сумою двох векторів є теж вектор. А чим є це сума, да? І сумою двох векторів є вектор. А що є скалярним добутком векторів? Є якесь
Ну,
число. Дівчата, скалярний добуток – це число. Так, якщо невідомі координати векторів, але відомі їхні модулі, як знайти скалярний добуток в цьому разі? І відомий кут між векторами. Аня?
тоді є формула, що скалярний добуток дорівнює модуль першого помножити на модуль другого і помножити на кут, косинус кута між ними.
Так. Так, необхідно помножити модулі довжини цих векторів між собою і на косинус кута між даними векторами. Якщо кут, дано нам кут, він тупий, що тоді ми робимо? Наприклад, косинус 150 градусів. 150 градусів ми записуємо як що, Анечка, як який кут?
Як 180 мінус 30, і тоді в нас ще мінус за формулою з'явиться.
150. Так. Косинус, наприклад, якщо тупий кут, ми використовуємо формули синус, косинус 180 мінус альфа, це косинус 180 мінус 30 І це буде дорівнювати мінус косинусу 30 градусів. Так? Про це теж треба пам'ятати. 30 градусів. Проаналізуємо вправи, які ми будемо сьогодні робити. Номер 42.9. Серед векторів необхідно вказати пару перпендикулярних векторів. Ви правильно сказали, що вектори попарно треба перемножити, знайти скалярні добутки векторів А і Б, Б і С, А і С. І якщо добуток буде дорівнюватися нулю, то ці вектори будуть перпендикулярні. І таким чином ми знайдемо пару перпендикулярних векторів. В номері 42.10 відомий кут між векторами А і Б, відомий модуль вектора А і модуль вектора Б. Необхідно знайти значення деяких виразів. Перший вираз вектор А плюс вектор Б помножити на вектор Б. Щоб вектора суми в нас немає ніяких даних, ми просто перетворюємо вираз, розкриваємо дужки, застосовуючи розподільну властивість множення. Таким чином, наш вираз перетворився в суму скалярного добутку вектора А і Б і у квадрат вектора Б. Скалярний добуток, Аня, як будемо знаходити?
За формулою кута між векторами це буде
За допомогою... Угу, да.
модуль вектора А на модуль вектора Б і помножити на косинус між
Так. І помножити на косинус кута між ними 45 градусів одразу напишемо. Ну, або, давайте, або так, на косинус кута між ними А, вектор А і вектор Б.
корінь.
Так. І плюс вектор Б в квадраті. Що це означає? Чому це дорівнює вектор Б в квадраті? Називається це, Аня,
Це скалярний квадрат дорівнює модуль b в квадраті.
модуль Б в квадраті. Підставляєте усі значення. Модуль А є, модуль Б є, кут є, косинус 45 градусів ви знаєте, і плюс, і в другий доданок, щоб отримати, ви підносите модуль вектора B до квадрату. Це в другому виразі. Що, Катя, як з другим виразом працювати? Що ми будемо, як розкрити дужки?
Ну, теж розкрити дужки, помножити на
Вектор А помножити на,
А, ну да, 2а
це буде 2а, 2 помножити на вектор А в квадраті, так?
квадрат.
Мінус, а тут вектор А помножити на вектор Б, це і є їхній скалярний добуток, так?
Так.
Знову практично те ж саме, що і в першому випадку. А от в третьому, так, ну і потім продовжити. Замінити треба вектор А в квадраті на модуль вектора А в квадраті. Скалярний добуток у вас вже буде знайдено в першому прикладі. І третій приклад А мінус Б в квадраті. Користуємося, Катя, як називається формула? Квадрат
Квадрат разниці.
різниці, да, разниці.
Різниці.
Вектор А в квадраті мінус подвоєний скалярний добуток цих векторів і плюс вектор Б в квадраті. Це користуйтесь поняттям. Катя, ще раз, як називається вектор Б в квадраті?
Скалярний.
Квадрат.
Да. Да.
Квадрат. Так, добре. Наступна задача. Наступна задача. В нас ще один урок, нагадую, тому задач буде багато. 42.12. Кут між векторами 120 градусів. Модулі векторів рівні дорівнюють одиниці. Необхідно обчислити скалярний добуток ось таких векторів. А плюс 3b помножити на 4а мінус 7b. Що б ви, дівчата, зробили спочатку?
Просто дужки.
Знову робимо перетворення виразу. Записуєте цей вираз і розкриваєте дужки. І знову таки будете отримаємо. Кать, давай розкриємо швиденько дужки. А плюс 3b помножити на 4а мінус
4а в квадрате
4 вектори А в квадраті мінус 7
минус 7, 7b,
А і Б.
А и Б минус 7
7 помножити на вектор А і на вектор Б.
Так, далі. Плюс. Тепер 3b множимо на все. Кать, продовжуй.
Плюс 3 Б, ну, 12 А,
А і Б.
Б.
Угу. І мінус 3 на мінус 7 – це мінус
Мінус 21 Б.
Б квадрат. Так? Так само, як у звичайних виразах, можемо звести подібні доданки. 4а квадрат залишається, 4 вектори а в квадраті. Мінус 7аб плюс 12аб – це буде плюс 5 скалярних, 5 помножити на скалярний добуток векторів а і б, і мінус 21 b квадрат. Знаходите, заміняєте вектор А в квадраті на його модуль в квадраті, вектор Б в квадраті на його модуль в квадраті і знаходите скалярний добуток. Всі дані у вас є, просто підставляємо значення. Тут допишіть, будь ласка, що це модуль А, так, тут модуль Б, і виконуємо обчислення. Продовжите потім. 14, задача 42.14. Відомо, що вектори перпендикулярні, необхідно знайти значення х. Якщо вектори перпендикулярні, значить ви повинні записати їхній що? Аня?
Скалярний добуток.
Скалярний добуток через що?
І він буде дорівнювати нулю. Він буде дорівнювати нулю, так як
Да? Прирівнюємо його до нуля. Перші координати х на х множимо, потім, Катя, давай пояснювати, ми х на х помножили. Тепер ми множимо мінус х на скільки?
На 2.
На 2, значить, оцей плюсик перетвориться в мінус. Так, зараз. Х на х помножили, мінус х на 2 буде мінус 2х. Так? І залишається що помножити?
Одиниця.
Плюс 1 на 1 – це буде 1. І скалярний добуток дорівнює нулю. Ви обов'язково напишете нехай, а при якому значенні вектори перпендикулярні. Вдано обов'язково запишіть, що вектор А перпендикулярен вектору Б. А у розв'язку пишете за умовою, і тому за теоремою про перпендикулярні вектори Складаєте рівняння, розв'язуєте його, знаходите значення х, і якщо дискримінант більше нуля, а він більше нуля, значить, у вас повинно бути, зверніть увагу, два значення х. Так? Номер 4217. Знайдіть скалярний квадрат. Номер 4217. 16 не буду задавати додому. А от, а що ж таке? Зараз 4217. Це я не буду задавати. Що, так само перетворюєте цей вираз, підносите до квадрату, і потім ну, побачите, що буде. Так само квадрат, скалярний квадрат буде тільки не вектора різниці, а окремо вектора m, вектора n, от, і скалярний добуток. Так. Що там у нас з часом?
Вибачте, мені вже треба бігти.
Анюта, да, вже щас, щас,